Йоу, всім привіт на каналі SnapThatBack. Сьогодні у нас топ-пар на зиму. Ми відкатали осінь, потрібно готуватись до зими, брати щось з хорошим протектором, щось максимально, що вас захистить від бруду, від солі, від холоду. І щоб воно ще й було, звичайно, гарним. Я зібрав і щось досить банальне, класичне, і взяв пару пар, які, скоріше всього, ви ніколи не бачили, але, можливо, вам дуже сподобається. Що ж, погнали! Першим в моєму топі будуть ACG-шки Gaiadome. В них є три забарвлення: це чорний, білий та коричневий. Чорні найдорожчі. По матеріалам тут є GORE-TEX, який вас захистить від всієї цієї зимньої жижі, типу вода, сіль, бруд, коротше, весь цей трешак. Тут дуже класний протектор, тому ви будете мати круте зчеплення, висока підошва. Для першої пари класний початок. Погнали далі. Друга пара в моєму топі — це будуть Air Force в колабі з Undercover. Мене дуже сильно здивувала ціна, вони зараз сильно просіли і прям доступні. Ви можете взяти їх в районі 140-170 доларів, в залежності від кольору і розміру. Є сірі, є білі, вони прям супер круті. В них є GORE-TEX, який вас захистить від бруду, солі та вологи. У вас є неопреновий носок, який буде залишати вашу стопу в теплі постійно. Ну і додаткові прикольні елементи, там пластик, хороша шкіра. Єдиний мінус у цієї пари на зиму — ну, поганий протектор. Тут класична така форсівська гума, вона досить плоска, тому якщо ви готуєтесь до якогось походу, або в вашому місті немає хорошої дороги, або ви просто боїтеся підслизнутись, то тоді вам цю пару не потрібно брати. Третьою парою в моєму топі будуть ізіки. Я зазвичай у своїх топах їх залучаю, тому що ну куди без ізиків, вони досі знаходять свого покупця і мають свій спрос, тому давайте їх розглянемо. Я взяв пару 950-х Pirate Black, це ресток 2015 року. Висока пара, в ній дуже багато гуми, в ній багато текстиля. Коротше, це такі, типу, преміальні чобітки. Вам має сподобатись, тому що силует для Yeezy незвичайний. Мені вони подобаються, плюс назва Pirate Black круто звучить. Вони виглядають надійно. Я думаю, що якщо ви їх купите, то можна відтаскати їх як мінімум 3 сезони. Ціна, звичайно, трохи кусається, точніше, ну не трохи, а прям кусається, це в районі 450-600 доларів, в залежності від розміру. Погнали далі. Четвертим у топі будуть Соломони Одіссеї.
Це новий силует, свіжа пара. Одразу скажу, що ціна в районі 295 євро вийде для вас, от в Києві, щоб забрати. Там також є GORE-TEX, круті матеріали, є замш, є шкіра, є текстиль, все максимально круте по якості. Також пара на 3-4 сезони. Якщо ви там не будете грати ними в футбол або хокей і не старатись розірвати, то це прям точно довговічна пара. У них все ідеально. Це класний протектор, це те, що вони високі. Вони, до речі, не такі важкі, як, наприклад, ACG-шки або Yeezy. Ось, і це прям свіженький силует, свіженький дизайн. Скоріше за все, ви взагалі цієї пари ще ніколи не бачили. П'ятими в моєму топі будуть дакбути. Це вже просто легендарна класика. У цьому році також відбувся такий собі restock. До нас скоро приїдуть дакбути з такою оливковою підошвою. Вони мені подобаються більш, ніж класично чорні. Тут все, як завжди, клас по матеріалам. Це шкіра, плюс такі зірочки. Мені подобаються вони по дизайну ще з 17-го року. У них хороший протектор, такий з вкрапленнями, з впадинами. Коротше, все окей по цьому. Вони високі, непогана шкіра. Вони вважаються water resistant, вам все окей буде по збереженню вашої ноги в сухості, в теплоті і в красоті, в доброті. <laughs> Коротше, це класна пара, та вона трохи старенька по силуету, вона вже не така фреш, як минулі. Ось, але вони вічні, їх рестокують, тому що люди купують, в них хороша ціна, в них багато колорвеїв, тому можете, ну, легко собі обирати, ви точно не промажете. Що ж, дякую за те, що подивились. Такий от легенький топ-5 на зиму. Надіюсь, вам сподобалось. Давайте, як завжди, розіграємо Big Mac меню за кращий комент. Пишіть класні коменти, я всі читаю. Якщо ви виграєте, то ми визиваємо вам доставочку в вашому місці, вам привозять Big Mac меню. Якщо ви не хочете, просто скинемо кошти, ви самі замовите або використаєте їх на KFC. Що ж, всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь. Пока!